Пане президенте, як так сталося, що ви не знаєте, де 100 мільярдів? 100 мільярдів доларів, ви кажете, що ви не знаєте. Я вам можу підсказати, і український народ. Перший раз Міністерство оборони потрясіть. Пам'ятаєте, такий був Резніков, у нас такі яєчка була, золоті яєчка називається. 17 гривень було, розумієте? Ви пам'ятаєте це? Один єдиний Резніков украв 10 мільярдів. Це 40 мільярдів гривень. Пам'ятаєте таку ситуацію? МСЕКи у нас мільйонери, ТЦКшники мільйонери, продажні прокурори, продажні судді. Вони ж мільйонери. Ви знаєте, що в судді Конституційного суду пенсія, щоб ви розуміли, для вашого розуміння, середня статистична пенсія – це 3 тисячі гривень, а у них 390 тисяч гривень. А ви питаєтеся, де гроші? Пане президенте, будь ласка, міняйте своїх потужних менеджерів. Давним-давно, ще років 3 назад треба було це зробити. Бо сьогодні ви не знаєте, де 100 мільярдів, завтра ви будете не знати, де 200, де 300, де 500. Тому і вам дають просту відповідь. Тому нам ніхто не хоче пам'ятати, тому що наш презедент – це ви. І ви не пам'ятаєте, де 100 мільярдів гривень. Я думаю, це дуже маленька сума, що вона могла десь загубитися на якомусь папері. Слава Україні!